Всім доброго вечора. Я дома. В тимчасовому домі. <laughs> Ну, але дома. Зараз піду щось приготую вечеряти. Сьогодні я була вже перший день на роботі, дівчата і хлопці. Працюю я поки що, ну так, влаштувалася, не знаю, подивлюся. Прибираю я в такому торговий центр. От, роботи не скажу, що мало, ну, але є. Ну, і я рада, що в мене є вже робота. Є там ще інші були варіанти в мене, але вони будуть, робота буде пізніше. Я вирішила, поки я і не знаю мови, і цей, поки піду працювати тут. Тим паче тут можна працювати хочеш місяць, хочеш два. Нема такого, знаєте, що на якийсь термін особливий беруть людину. І це вже хорошо. Дівчатка сьогодні мої зняли відео, скинули мені. Так що і я вам сьогодні їх <laughs> скину. У них сьогодні теж дощ іде знову і все. У нас сьогодні ні. У нас сьогодні була дуже гарна погода. Я її, звісно, не бачила, ну, але <laughs> у віконечко так то бачила, що сонечко було. Але на вулиці прохолодно, знаєте. Я зараз сіла тут на лавці, думаю, привітаюся з вами і піду туди, тому що ви самі розумієте, що там я довго розмовляти з вами не зможу. В хостелі всі прибирають по черзі, мене там питали. Так що я ж сказала, головне, щоб були люди поряд всі, ну як, адекватні, такі чистоплотні, правильно? Це я вважаю так, якщо б мені здається, якби були такі люди, знаєте, щоб там щось не прибирали після себе, не підтримували, то такої чистоти в хостелі б не було. Це великий плюс, що такі проживають люди. Ну, не без того, може, колись і буває так, ну, але за цю неділю я не побачила, щоб щось таке було. Ну, може, хтось і розсипав, то зразу за собою все це прибирає. І по черзі прибирають, то я вважаю, що це нормально. От такі от справи. Що ще? Мама показала лайму, а не показувала рижика. Рижик ковбасу тільки поїсть, каже мама, більш нічого не хоче. <laughs> Балований кіт. І пішов гуляти.
Готуються до логопеда, займаються. <laughs> Каже, мама, не знаю, як Вікуська, а я як ото, то вона з моєю донькою займалася, тепер <laughs> і ще з другою внучкою займається. Каже, це вона як перший раз була, як сама ходила в школу, потім з внучкою, з однією, тепер з іншою. Довго на лавці не посидиш, холодно. <laughs> Зараз піду приготую, я вам вже сказала, вечерю. Таку швидку, <laughs> і щоб смачно було. Настрій чудовий. Все добре. Я сподіваюся, що в мене все вийде. Так от, як людей слухаю, знаєте, хтось там щось балакає, я все розумію. Ну, як ото, <laughs> знаєте, я про себе це зараз так думаю. Як ото собака, знаєте, вона людей розуміє і все, ну, і все може там всякі виконати завдання, які ми їй там даємо, да? А відповісти не можемо. Оце я так. Я розумію, що вони кажуть, що вони цей, <laughs> а відповісти не можу. Ну нічого. Це не страшне, все це пройде з часом. Головне, що і мене і рідні, і ви мене підтримуєте. Мені дуже приємно, так що все в нас вийде. Як ото підемо із меншого і будемо потім на якомусь підприємстві більш серйознішому працювати. Прийде час, я чекаю, я все-таки сподіваюся, що мені і тут подобається, але я сподіваюся, що я буду на іншому. Так що пішла я, дівчатка, готувати вечерю собі. Вам обов'язково покажу рецепт. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Добраніч.
Добрий день, підписники. От хочу вам зняти трошки наш ролик. У нас все добре. Лаймочка почува вже дуже добре, так. Ви знаєте, стала їсти і трошки гратися, вже почала. А то дуже сумувала, дуже. Наша Зузулька гуляє, грається, трошки ми займаємося.
І ще собаки мені працювали.
Трошки займаємося з нею, скільки по можливості. Ну, як дитина. Я думаю, що воно все наладиться. Букви вона то знає, як казати. А от коли починає слова казати, каже, щоб швидше. Я її поправляю, ну, ви ж знаєте, це ж дітки. Та ще як вона, то вона пізно стала балакати. Нічого, це для неї взагалі хорошо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз було і сонечко, і дощик, а так у нас все добре. Ми сумуємо, звісно, але вже ми Олю відпустили, хай їй там буде добре, щоб вона там не плакала, щоб їй було все добре.
А я тут.
Ми вже її не цей. Ми їй дзвонимо, пишемо по 100 раз, що в нас все добре, щоб вона не переживала.
Ой, а підписники, я на котеші голова.
Отчоти її посилаємо. Ну так ж, я думаю, що вона там буде все в неї добре. Може, коли не знаю, коли в мене ще сили хватить і приготую щось, я подумаю, що вам це. Я то готую кожен раз. І багатько, бо в мене ж Вікуся, мені ж треба разнообразие <laughs> їй потрошечку. Ну, а так у нас все добре. Дуже все добре. До побачення вам.
Дуже до побачення.
Ага.
Вас дуже люблю.
Да, ми вас дуже любимо, поважаємо за вашу підтримку.
Так, дівчатка, всі порозходилися, зараз можу вам показати. Я взяла 4 ніжки курячих. Сюди положила кетчуп, десь 2 чайних ложки на 4 штучки. Одну таку повненьку майонезу, потім перець, сіль. І оце воно в мене постояло годинку. Я його так взяла, замаринувала цей. Вже постояло. Тепер я беру рукав, попробую. Ви знаєте, тут всі запікають у цьому духовці. Я ще нічого не готувала. Так що зараз я завжди так роблю, сюди положу. Так. Якраз буде що їсти. Отак. Так. Сок пустила так. Так. Зараз я тут завяжу і в духовочку. Зразу я поставлю хвилин на 20, потім розріжу і ще хвилин на 10, я думаю, що буде достатньо. Покажу вам вже, як приготую. І таки зроблю лаваш. На лаваш я трішечки, небагато кидаю майонезу. Тепер сюди додаю кетчуп. Може, і робите таке. Я взяла ось таку тортилью. Не знаю. Всі казали, що це смачна. Не знаю, попробую, буду тоді знати. Так я що можу сказати? Я привикла дома користуватися лавашом. Так. Тепер ось я беру огірочок.
Так, не буду. Або так ріжте, або я зараз так, бо я до руки ще й руку вріжу. Так ось положу. Зараз так і на сковорідочки приготую, підсушу, буде те, що треба. Так. У мене тут є сирок, м'ясце. Це в мене м'ясце із свинини. Такий брала маленький шматочок і трішки його так по пряностях та й зробила. Так, як на бутерброди. Ось так іще. Ви знаєте, мені цей сир сподобався, що він не пахне цим молочним, і я його добре дуже їм. Так, беремо таку. Я не буду його, бо я так багатенько наложила всерединку, тому я отак зроблю його таким. О. Зараз отак підсмажу. Можна було б і тут би отак. Це як ви робите, так і робіть. Це я так, знаєте, о. Зараз на сковорідочки підсушу. Можна взагалі було б у мікрохвильовці. Ну, я підсмажу і покажу вам. Ось так я його положила. Зараз треба прикрутити з однієї і з іншої сторони підсмажу, воно якраз і сирок розтане, і буде готове. Ось дивіться, яке воно вийшло, смачненьке, в розрізі. Так що готуйте за нашим рецептом. Дивіться, дівчатка, які у нас вийшли вони, ці ножки дуже гарні, смачні і соковиті. Так що, якщо комусь сподобалося, я напишу. Готуйте і смакуйте. Це дуже смачно.